Зазвичай військовослужбовцям треба набагато більше часу для того, щоб опанувати тренажер. Але професійні ігри звикли ставити експерименти. Подивимось, наскільки швидко нашим учасникам вдасться перейти від тренувальних до справжніх важелів і педалей. І так, переходимо від теорії до практики. В нашому розпорядженні два танки нових Т-64, 89-го года модельного випуску. Я думаю, першим заданням практики буде. гонки на танках. Вам нужно будет начать. Закончить за финишной чертой, потом вернуть танк на место, поменяться местами. Будем засекать, кто быстрее, по результату команды, да? Команды! Внимание! Приготовились! Поехали! Команды измагаются на однаковых танках Т-64. Одна колена – відстава суета и жажда победы преобладали. Ну опять смотри, на два корпуса впереди. она заглухла. Юрий успешно финишировал. Финиш по красным. При первом же удобном случае надо срочно купить себе такую штучку. Без доріжжя танк розганяється до 30 км на годину завдяки двом дизельним двигунам потужністю у 700 кінських сил. Юрій досяг швидкості максимум у 15 км на годину. танку. Дорогу вони бачать тільки крізь вузенький перископ. Ти нічого не бачиш, нічого не розумієш. Ну, да, ну ти що то давиш, ти куди-то їдеш, оте виходить. Зараз той, хто переключиться на другу передачу, той та виграє. Маша вирвалась уперед. Ігор ніяк не може її наздогнати. Ахай, фініш! Гайонь! теряешься емоціонально. Ти чувствуешь всю эту мощ, всю эту силу, і тому так вийшло, що проіграв. 10 метрів завдовжки, 2 метри завшишки. 40 40-тонный танк здатен вразити непідготовлену людину та навіть викликати паніку. Це, вочевидь, і дезорієнтувало Ігоря. Готові Поехали! Це вирішальний заїзд. Давайте, синий, давайте, я вам покажу. Единственная возможность вырваться. Третью! Третью передачу! Давай! Блин, ну что ж такое! Четвертую, пятую! Мне казалось, что я несусь как молния, оно когда показалось, оказалось не на самом деле не так. Просто быстрее переключался. Наша та Денис спрацювали однаково добре. Тим, хлопцы все ж таки выиграли. У синей команды первый раз за всю программу была возможность выиграть. Ну хорошо, что не в сухую, 2-1. Ну можно было, Дашка, можно было подожать чуть-чуть, чуть больше газку, чуть выше передачи, и ты бы выиграла еще полкорпуса. Я очень расстроился. Счет 2-1 в пользу парней все-таки гораздо лучше, и в два раза лучше, чем у девчонок. Драгрейсінг на танках виявився щасливішим для хлопців. Хоча слід відзначити, свою перемогу вони вирвали на останніх метрах. Хлопці швидше їздять на танках, тож вони отримують другий бал. Рахунок 2-0. Три перешкоди. Три вирішальні баталії між хлопцями та дівчатами. Ареною для фінального випробування стане танковий полігон 169-го навчального центру сухопутних військ. Дивіться кульмінацію змагань завдяки державному центру зайнятості. Танк це перш за все бойова машина. І вона має долати будь-які перепони, які може створити умовний супротивник. Танки бруду не бояться, каже мудрий вислів. От і перевіримо це твердження. Стандартне третє завдання вже з програми в програму, да? Три препятствия для обоєх команд. Бугор, який прямо за нами у нас на задниці. Танковий Да, Танковий ров. І третє. Колейний мост. Проходим все препятствия на время по одному человеку из команды. и того мы получим три результата, которые потом с рейтингом тщательно суммируем. И посмотрим, кто окажется щительней. У синей команды, напомню, последний шанс. Старайтесь, не цепляйте эти все фишки, вешки. Хорошо, и не разбейте танки, пожалуйста. Внимание, танк! Поехали! У баталию с танком вступает Юрий. Я не віжу, покадула. Спочатку йому потрібно піднятись на пагор, а потім спуститись, не зачепивши стовпчиків. Що по горку, що з горки йому все робити, та ж танк? Дула видно. А Як ти знав, що буде дула, першим? Наші учасники їдуть по бойовому. Вони сидять всередині танку. Дорогу бачать тільки крізь перископ. Це обмежує огляд та ускладнює завдання. Yeah. На криво вот теперь... левее, правее. Юрій проїжджає у кількох сантиметрах від стовпчика. ай яй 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 Юрій з'їхав з пагорба. Завдання виконано. Мінута 20. Далі будь-що треба виграти у хлопців цей бій. І судя по звуку, вона поднялася на першу передачу повністю. Ем подоланный, по переду спуск. Самый большой страх был это, что он заглохнет на месте. Давай, Вы... Да, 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 давай, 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 Даша, нормально. Даша. Даша, таки приборкала танк, Найскладніше уже позаду. Вторую, третью. Да, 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 да. Давай, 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 по прямой так и заезжай. Ша витратила на завдання 1 хвилину і 11 секунд. Вона перемагає у першій битві. Насад знімає марш! Першою у бій рветься Маша. Перед нею стоїть складне завдання. Потрібно проїхати крізь рів. Ограничена є А от на бетоні он сказіт ну, як по льду. Слышишь? Набив просто акуратно видержана проїхати, не нажимав ні на какие рычаги. Що ж їй там видно, слушай. Нічого. Їхати треба якомога рівніше. Один зайвий рух і танк застрягне в обмеженому просторі. Газку! молодець! Врешті маші вдалося виконати бойове завдання. Все, стоп, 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 стоп. старт! увага! Марш! Денису потрібно діяти точно та швидко. Адже дівчата показали досить непоганий час. Чи зможе він вийти переможцем з цієї битви? відповідальність, повідомляєш обладнання І єси цієї махіни. Тобто, якщо вона в раві кудись не туди поїде, то її туди буде достатньо важко достати. Це найголовніший момент. бачите, він може заглохнути і може да криво з двор. Денис почав повертати танк прямо на дні рову. Він заплутався у керуванні. О, во, все, біжи, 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 біжи. Я думав вже збиватися. Денис заспокоївся та продовжив рух. Іхтавати його, не треба. 49 секунд. Хлопці впорались із цим завданням швидше, ніж дівчата. Місце у танку займає Ігор. Готовий! Поїхали! Це вирішальна битва. Від її результату залежить, хто ж переможе у цьому завданні. Вот сейчас самый сложный момент, потому что если танк не выровняется правильно в колею, в створ, то тогда он промажет где-то там, вот на съезде. Вот это был самый большой страх, что не сориентируюсь и все-таки дерну в рычаг этот правой или влево. Танк на мосту. Расслабляться не варто. Один неверный рух, и многотонная машина завалится на бик. Зрелище того стоит, да. Проїжджає міст на межі. Чуть-чуть правіє, так. Да. Чуть-чуть не упал. Время? — Мінута 18. Готово. Поехали! Від олени залежить результат баталії між командами. Їй треба зосередитись. Я вообще боюсь делать такие действия даже на автомобиле, заезжать куда-то на мойку, там, конвейерную, потому что боюсь все время не попасть. Она идет примерно как и гореня. Ведь Олены залежить доля танку. Право гусениця ледве не зривається з мосту. Ответ. Ребят, ну молодцы, вы в общем освоили. Нам добро нам дали. Только солнце садится, а за камерами все еще далеко бежать. И подожди секунду, добро. Девчонки выиграли буквально с отрывом в 20 секунд. 20 секунд. Ну, значит, 25 секунд. Тебя О, вытащат быстрее. Да 25 секунд быстрее меня должно. Быть. 25 секунд быстрее его вытащить. Неважно, главное вытащить. Командование дало добро. Так что пошли искать машины. Девчата краще упоралися с третьим заданием. Рахунок 2-1 на користь хлопців. Першими до справи беруться хлопці. Тягнути хамер треба обережно, адже потужності танку вистачить на те, щоб розірвати машину навпіл. от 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 вот, натяжка Є, їсть. пішла, пошла, пошла. пошла. Знайшли міцніший трос. З ним справи пішли набагато краще. Хамер на свободі. Тепер дівчата повинні врятувати улюблений транспорт Зорінга. Кілька потужних поштовхів і хамер на твердій поверхні. Ну, хаммеры мы все-таки вытащили. Это меня очень да. сильно радует. Это было сложно. Танком, по-моему, это было несложно. правда, Зорин? Кстати, а где все-таки наш ведущий? Он Может быть, ушел, здесь. потерялся. О! Серега! Хлопці, дівчата. А що ви тут робите? Ти Балінки дособирав, смотри. Так, і ягоди, і гриби. Ви ж, по-моєму, по гриби спочатку їхали. Ну, да. Тримайте Зібрав, Забрав ти. скажіть, ви задоволені сьогодні грою? Абсолютно. До речі, хлопці, хто сьогодні переміг? Зорінг скромно мовчить, а я можу сказати, побіділа красна команда. Що два дні. але фінальне завдання замість за дівушками. Обидві команди впорались. Я думаю, це варто аплодисментів. Хоча переможці Ура! сьогодні червона команда. Но я очень сильно устал. Не знаю, как ви в таку жару. Хочеться в море. Якщо ви всі заморились, то давайте сходимо у відпустку. По-моєму, ми заслуговуємо на це, так? Я согласен, только за А продовжимо професійні ігри після нетривалої перерви. Зустрінемось, дочекайтесь. Профессия, конечно, своенравная, очень креативная, необычная для нашей сейчас жизни. Ею может заниматься только люди, которым не хватает в жизни большого экстрима. Что нас есть кому защищать, это здорово. И вот ты едешь, пыль летит хоть в лицо, но все равно она прекрасна. В нашей стране еще осталась техника, которая действительно может поставить барьер, защитить. Очень здорово, очень классно, но все-таки лучше на них ездить в мирное время и абсолютно по другим поводом